Ого, який величезний та гарний торт! Я обов'язково мушу його з'їсти. Ммм, як смачно! Ой, та тут їх аж два. Ай! Це зовсім не торт. Це кубики. Як же боляче! Дорогенька, не засмучуйся. Усі можуть переплутати. Як ми можемо допомогти тобі? Маю одну ідею. Настав час для challenge. Заради тебе ми готові на все. Так, так, що ж ми будемо робити? Приготуйте для мене торт. Великий та смачний. Це по моїй частині. Та запросто. Тортики я люблю. Щоправда, раніше я ніколи не готувала, але мені здається, що в цьому нічого складного нема, тим паче коржі вже є. Для початку я намажу один корж збитими вершками. Після чого додам трохи цукерок Skittles. Здається, виходить круто. Те саме я зроблю з другим коржем. І взагалі, це смачно, тому вершки і цукерки я чергуватиму з коржами ще довго. Ой, хочеться спробувати. Ммм, це неймовірно. Знаєте що? Мабуть, я спробую і сам тортик. Ам-ням-ням. Ммм. Такими темпами для Джинні нічого не залишиться, а я зроблю торт незвичної форми у вигляді кросівка. В якості форми я використаю устілку. По ній мені потрібно буде обрізати тортик. Далі піде крем, яким я обмажу торт повністю. А форму кросівок я надам за допомогою мастики. Чим більше декоративних елементів, тим крутіше. Здається, у мене виходить дуже схоже на кросівок. Погляньте. Ого, незвичайно. Але кому сподобається торт у вигляді черевика? Це ж не апетитно. Ось що всі люблять – яблука. Потрібно зробити тортик у вигляді яблука. Для цього спочатку потрібно обрізати все зайве і надати коржам та крему форму кулі. Далі потрібно надати тортику відповідного кольору. Для цього візьмемо червону шоколадку, розтопимо її і польємо цим тортик. Я задоволена, виходить гарно. Головне, щоб вийшло смачно, як у мене. Ой, як же так? У всіх тортики майже готові, і я свій з'їла. Що ж мені робити? Точно. Потрібно всього полити його шоколадом. Тоді й та форма, що залишилась після мене, цілком підійде. Тому що я зроблю торт у вигляді какашки. Це дуже смішно.
Пізнаєте очі? Здається, здорово. Дуже кумедно. Смішно? Та це бридко. Джинні, зізнайся, чий тортик подобається тобі більше. Все виглядає так смачно. Мабуть, насамперед я спробую торт від шефа Еліс. Тортів такої форми я ніколи раніше не бачила. Виглядає цікаво. Сподіваюсь, ще й смачно. Ммм. Приголомшливо. Далі я спробую торт яблуко від бабусі. Виглядає теж дуже смачним. Ам-ням-ням. І знову круто. Брітні, ну а ти як завжди. Ха-ха. Зізнаюсь, твій тортик виглядає дуже кумедно. Що ж, спробую. Це ж треба і знову смачно. І навіть не знаю, кому віддати перемогу. Хай переможуть усі. Що? Ура! Не дарма ми так старались. Цього разу я хочу насолодитись одним із своїх улюблених напоїв – какао. Це я можу. Просто. Почати потрібно з нутелли. Тільки перед цим я сама її спробую. Смакота. Тепер знову все з'їш. І навіщо нутелла? Потрібно ж приготувати просто какао. Що може бути краще за класичний несквік? Потрібно просто висипати порошок у молоко і чекати, коли воно закипить. Готово. Чекаю. А я поки що в'язатиму. Тільки подивіться, яка милота у мене виходить. Це костюмчик для кружечки, в якому я подаватиму какао. Ой, какао, мало не втекло. Добре, що я вчасно згадала про нього. Тільки подивіться, яка краса. Джіні його питиме і почуватиметься неймовірно затишно. Два пряникові чоловічки зайвими теж не будуть. Гарно. Тільки от Несквік – це надто дешево, інша річ – шоколадки Тоблерон. Їх треба розтопити у молоці. Далі беремо шоколадний сироп та заливаємо його в баночку. За допомогою такого вінчика цей сироп потрібно розподілити по стінках банки. Так буде гарніше. А ще так він краще змішається з молочком. Трохи вершків та інших смаколиків не завадить.
Все-таки какао завжди хочеться пити з чимось. Яка смачна шоколадна паста! Я просто не могла зупинитись. Стоп! А з чого ж я робитиму какао? У мене й шоколаду не залишилось. Точно, можна просто залити молоко в банку. Після чого гарненько взбовтати. Прикрасити все це можна з допомогою маршмеллоу. Чим їх більше, тим смачніше буде. Більше, більше маршмеллоу. Згодна. Смачненького багато не буває. Що ж, Джині, настав час тобі вирішувати, хто переможе. Обирай. Я в шоці. Такого какао я раніше не бачила. Мабуть, насамперед спробую напій від Брітні. І нутелла, і маршмеллоу я теж люблю. Смакота! Далі какао від моєї бабусі. Вона, як завжди, перетворила какао на щось нереально гарне і затишне. Пряникові чоловічки – це приголомшливо. Як і саме какао. Шеф Елі зробила щось неймовірне. Такої вежі зі смаколиками я раніше не бачила. Обережно. Ой-ой-ой, ну ось, все розсипала. А-а-а. Годі. Добре, бабуся. Дякую тобі за какао. Перемагаєш ти. Я? Ура, ура! Не дарма я старалась. Тепер хочеться чогось серйознішого. Наприклад, картоплю фрі. Нудьга і легкість. Тут і готувати нема чого. Для початку картоплину потрібно нарізати на часточки. Для цього я використовую катану. Потрібно, щоб усі побачили, на що я здатна. Далі картоплю потрібно зварити, після чого закинути в блендер і перетворити її на пюре. До неї потрібно підсипати трохи борошна, тоді вийде картопляне тісто. Його треба розкатати, після чого вирізати круглі шматочки. Що я буду робити далі, ви скоро побачите. Це мені більше не потрібне. Гей, обережніше! Розкидується тістом. Дивіться, що буде далі. Я зроблю мордочки на цих веселих кружечках. І тільки після цього їх можна занурювати в киплячу олію.
Ось це я розумію. Набагато крутіше банальної картоплі фрі. Залишилось лише кетчуп додати. Гей, звідки це сміття? Ой, пробач. Просто я почала чистити картоплю. У цій справі мені допомагає дриль. Готова. Далі картоплю потрібно нарізати на шматочки і зробити це можна за допомогою спеціальної штуковини. Тепер картоплю можна викладати на тарілку. Звісно, без соусів тут нікуди. Якщо картопля – це сукня, то кетчуп, майонез і гірчиця – інші частини почесної жінки. Вийшло дуже симпатично. Я художниця від Бога. Ха-ха, це виглядає безглуздо. Зараз я покажу, як треба готувати. По-перше, не шкодувати олії. Головне, щоб у каструлі не було нічого зайвого. Усередину потрібно закинути картоплю. Ой-ой-ой-ой. А щоб вона не бризкалась, я захищу обличчя кришкою. Здається, геніальне рішення. Звідки тут муха? Треба її вбити. Ану йди сюди. А! Фух, це було боляче. Блін, моя картопля встигла згоріти. І що тепер робити? Ну ось. Не переймайся, з'їж цукерку. Як же смачно! Бабуся, дайте мені всі цукерки. Вони ж схожі на картоплю фрі. Я просто полью їх полуничним сиропом і дам спробувати Джині. Геніальна ідея. Дякую, бабуся. Спробуй, Джині. Все знову виглядає дуже круто. На цей раз я почну з картоплю фрі від бабусі. Так, так. Це просто смажена картопля. Хоч і смачна. Що приготувала шеф Еліс? Які кумедні пики вийшли. До того ж дуже смачні. А ось Брітні дає мені скуштувати щось незвичайне. На картоплю не схоже, але виглядає смачно. Ммм, нереально! Це найкрутіше! Солодку картоплю я ще ніколи не пробувала. Ти перемагаєш! Чули? Я перемогла! Ура! Підписуйся і залишайся з нами, щоб не пропускати такі ж смачні, веселі та смішні challenges. Далі буде ще цікавіше.